Привіт! Україна має безліч дивовижних замків, палаців, архітектурних споруд. І сьогодні ми знаходимося біля одного з такого палацу. Це палац графа Ксідо. Насправді я не розумію, чому називається палац графа Ксідо, бо побудований він був архітектором Фоміним на гроші графіні Левашової. Але є як є. І що цікаво в цьому палаці? Він побудований у двох стилях. З одного боку він виглядає як середньовічна фортеця, а з іншого боку це звичайний палац у стилі класік, мабуть. Ну, ви можете на- набіжати в коментарях і сказати мені, що це за стиль, а ми продовжуємо.
Цей палац є пам'ятником архітектури, але він знаходиться в дуже поганому стані. Мені е, довелося бачити відео, е, якому десять років, і де на міській раді, е, мабуть, міський голова е, казав, що треба знайти кошти на відбудову цього замку.
Ми попали в десят, в десятку проєктів, який в минулому році, я знаю точно, знаходився в Страсбурзі, на розгляді про виділення коштів на реставрацію того замку. Але питання поки що, як кажуть, нульове.
Але проблема у тому, що коли е, інвестори чують, що цей замок не можна купити, а можна лише взяти у оренду на сорок дев'ять років, то вони відмовляються інвестувати в оновлення цього пам'ятнику архітектури. І знаєте, що дивно? десять років назад це відео було записано. І досі, досі не, не знайшли е, інвестора для того, щоб відтворити цю пам'ятку архітектури. Насправді, я не розумію, як можна за десять років було не знайти на цей пам'ятник кошти, щоб його відремонтувати. Бо зараз він виглядає дуже, дуже... Я навіть не знаю, як підібрати ці слова. Тут пляшки, тут якісь сміття, тут багато чого. То вже в п'ятнадцятому.
Жахливе враження. Занедбана пам'ятка архітектури. Колишній готель. Жахливо. Все в дірках. До речі, я поспілкувався тут з жіночкою, вона розказувала, що насправді графіня Ксідо е, потім стала мадам Ксідо, тому що по жіночій лінії е, титули не передаються. І тому граф Ксідо насправді не граф Ксідо, а вона після того, як одружилась з ним, не стала графінею, а стала мадам. Отак от.
Їх взагалі одинадцять, а зараз тут карта з того боку у нас, де нашої територіальної громади, сорок вісім чоловік, п'ятнадцять міст, тридцять три сіла. Що на вулиці було, математику.
Де треба світло?
Ні, ні, все нормально. Світла достатньо. Зробимо трохи віртуальний тур по цьому музею. Багато експонатів.
Деякі е, такі стволи на гарматах встановлюються на німецькі важкі бомбардувальники. Да, да, Хто різний подарував. Да, да, сказав, хто візьме три рази кругом гори обнесе.
Це графіня Левашова, так?
Шова, да, і Костянтин Іванович Ксідо.
Казали, що вона не гарна, але нормальна.
Ні, то вона образована, вона на дванадцять років просто старша від нього.
Хмільник. Місцеві сказали, що до дев'яностих років Хмільник називався Хмельник, по радянському слову хмель. Але у нас є ще місто Хмельницький. І коли треба сказати у формі яка рада, наприклад, Хмельницька рада або Хмельницька рада, то слово пишеться однаково. І тому у дев'яностих роках Хмельник перейменували на Хмільник. І тепер він Хмільник.